Всім доброго вечора. Хто дивиться трансляцію, хто заходить, усім усім привіт. Так, зараз ми будемо спілкуватися про трейдинг, про крипту, тому кому цікаво, залишайтеся. Сподіваюся, музика не заважає. Я думаю, сьогодні всім буде цікаво. Це такі коротенькі ефіри, в які я буду виходити час від часу між угодами, між торгівлею. Ось так. Тільки що закрили дуже гарну угоду у плюс. Тобто ми торгували, ми сьогодні шортили, хоча ринок більш сьогодні, знаєте, так, лонговий і шортити не дуже гарна ідея, але я був впевнений у цій угоді, плюс ми підстрахувалися, тому забрали свій плюсик. Усім привіт! Давайте для початку познайомимось з новачками, хто буде дивитися трансляцію у записі. Мене звати Макс, я починав у крипті з 2017 року. Зараз вже багато років я торгую саме на ф'ючерсах. Починав я зі споту. Чому перейшов на ф'ючерси? Тому що тут можна і шортити, і лонгувати, і плюс все набагато швидше відбувається. Якщо на споті потрібно чекати результату місяцями або роками, то на ф'ючерсах годинами або днями. Ось так. Я використовую кілька торгових стратегій: це скальпінг, це інтрадей угоди. Хочеться підняти таку тему, чому новачки на початку свого шляху у трейдингу зливають свої депозити. Все дуже просто, тому що всі роблять одні й ті самі помилки. Помилка перша: ви торгуєте без плану. Проблема в тому, що ви торгуєте без плану. Тобто немає якоїсь чіткої стратегії, немає чіткого плану. Ви просто відкриваєте угоди, закриваєте угоди. Це не дуже, скажімо так, гарно для вашого депозиту. Друга помилка: ви не притримуєтесь ризик менеджменту. Тобто дуже важливо притримуватись ризик менеджменту. У вас завжди повинно бути у угоді невеликий відсоток депозиту. Тобто, якщо ви заходите на весь депозит в угоду, це ви не трейдингом займаєтесь, це ви незрозуміло чим займаєтесь. Третє, ви сліпо копіюєте угоди, чужі угоди. Ось так. Теж не дуже гарна стратегія, якщо ви не робите розбір помилок, якщо ви просто от автор відкрив угоду і ви за ним повторили. Це не дуже гарно. Ось так. Далі, торгівля на емоціях. Про це, в принципі, що тут казати, багато людей дуже емоційні, вони починають відкривати угоди просто на емоціях. Тут потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що емоції – це, по суті, Для трейдера мінус більше, ніж плюс. В ідеалі дійти до рівня, коли ви відкриваєте угоду, і неважливо, закриється вона в плюс чи в мінус, ви будете відчувати одні й ті самі емоції. Ну, сьогодні закрилася в мінус, ну окей, завтра закрию в плюс. Для всіх новеньких мене звати Макс. Ось зараз які угоди тримаю. CHZ я шорчу плюс майже $200, FIL плюс $133, ну і ZEN тримаю угоду. Так, друзі, для всіх новеньких також у нас є ком'юніті, де я даю угоди. Там 8-9 з 10 угод у плюс, тобто, ну, мінуси бувають, але стараюся знаходити якомога кращі угоди. Хто хоче, можете підписатися на ком'юніті, посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Просто підписуйтесь на Telegram, це безкоштовне українське ком'юніті, підписуйтесь, торгуйте, вчіться, ми там всі разом вчимося і торгуємо. Ось так. Дивіться, є історії, коли людина просто дуже сильно розганяла свій депозит, але через те, що вона не притримувалася ризик-менеджменту, вона просто його втрачала. Це не дуже, знаєте, такі гарні історії, але на них потрібно вчитися. Тобто краще вчитися на чужих помилках. Друзі, краще вчитися на чужих помилках, ніж втрачати своє. Далі, дуже класний пункт, те, що для того, щоб починати вчитися, не потрібні великі депозити. Не потрібні великі депозити, тобто можна почати з якогось мінімуму. Я сам починав з 50 USDT. Звісно, потім докинув до 100, але з 50 USDT. Зараз у мене набагато-набагато більший депозит. До речі, зараз використовую фішку, я торгую на двох депозитах. Це перший, це депозит, на якому я вчуся, на якому я тестую різні стратегії, на якому я тестую різні, скажімо так, стилі торгівлі. Ось так, їх є багато. Це довгострокові угоди, короткострокові угоди, середньострокові угоди. Ось так, я ці всі стратегії тестую саме на цьому депозиту. І також у мене є основний депозит, на якому я не порушую ризик менеджмент, я торгую дуже-дуже обережно, тобто прям по максимуму, тому що, ну, це просто боляче. У вас повинно в ідеалі бути так само. Тобто основний депозит, на якому ви якихось різких угод не відкриваєте емоційних, і депозит, на якому ви просто можете вчитися і який ви не боїтеся втратити.
Також ваша головна задача, якщо ви тільки починаєте, це збереження депозиту. Тобто ціль зробити не прибуток, а для початку зберегти депозит. Вдумайтеся просто в це. Ще раз кажу, ціль зробити не прибуток, а просто зберегти депозит. Ось так, це дуже-дуже важливо. А вже потім робити прибуток. Тобто, якщо у вас є ризик втратити депозит і зробити прибуток, то це вже не зовсім. Це вже не зовсім. Повинен бути чіткий план на угоду. Далі. Що хочеться сказати, не відкривайте, якщо ви новачок, не відкривайте багато угод одночасно. Тобто не потрібно відкривати багато угод одночасно. Знаєте, мені інколи новачки присилають свої скріншоти, там тримають 10-20 угод одночасно. Друзі, це повний розфокус, і ви просто, ну, не встигаєте слідкувати за ними, за ринком, у вас підіймається рівень стресу, і ви, ну, нічого не встигаєте. Я відкриваю і тримаю максимум одну-дві угоди. Все. Максимум одна-дві угоди. Ще раз скажу, хто хоче торгувати у моєму ком'юніті, хто хоче повторювати мої угоди, підписуйтесь на канал у описі до цього відео. Там 8-9 з 10 угод у плюс. От прямо зараз, прямо сьогодні закрили дуже гарну плюсову угоду. Це безкоштовно, якщо що, ви можете підписатися. Українське ком'юніті. Хто хоче, посилання у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Також поставте лайки на це відео і підпишіться на канал обов'язково. Далі, на якій біржі торгувати? Хтось торгує на Bybit, хтось на Binance, хтось на BingX. Друзі, я для себе обрав біржу, найкраща біржа на даний момент, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, це BingX. Якщо ви хочете теж з маленькими комісіями торгувати, а повірте мені, комісії у довгостроку просто забирають ну, немаленький такий відсоток вашого прибутку, то рекомендую зареєструватися на біржі BingX саме по посиланню нижче у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Ось так, щоб торгувати з маленькими комісіями. Дуже класно, коли в тебе по мінімуму комісій, тому що біржа зазвичай забирає за відкриття угоди комісію, за закриття угоди комісію і так далі. Далі, що хочеться сказати, підписуйтесь ще раз на канал, озвучу ще раз, щоб ви підписувались на канал. Посилання у описі до цього відео на телеграм-канал я маю на увазі, де я даю угоди, де ми торгуємо. Ось так.
Там угоди по ризик-менеджменту, ми торгуємо обережно. Я стараюся заходити на 1-2% від депозиту угоду, тобто торгую потихеньку і обережно. Далі, що хочеться сказати, друзі, страх і жадібність. Дві емоції, які заважають вам робити результати краще. Тут ринок просто вами маніпулює, і щоб цього не було, просто заходьте на комфортний відсоток від депозиту. Тобто, якщо ви відчуваєте або страх, або жадібність, жадібність нам заважає закривати угоду у великі плюси, страх нам заважає дотримувати угоду. Ось так. То краще заходьте на маленький відсоток депозиту, поки вам не стане комфортно. І потім потихеньку збільшуйте. Далі, друзі, тренд – це ваш друг. Дуже важливо торгувати не проти тренду, а за ним. Якщо біткоін йде в лонг, то лонгуйте. Якщо біткоін йде в шорт, то шортіть. Тобто не піддавайтесь оцим емоціям піти проти ринку, якщо ви новачок, якщо ви не знаєте, що робите. Краще торгуйте обережно. Тобто бачите, що ринок розвернувся у лонг, лонгуйте. Бачите, що ринок розвернувся у шорт, шортіть. Тобто обережно. Так, з приводу адаптації, що хочеться сказати. Дивіться, ринок потихеньку змінюється, але основні принципи залишаються. Тобто багато того, що працювало там в 2020 році, 2021-му, зараз вже не так гарно працює. Звідси багато міфів виходить, що там теханаліз працює чи не працює, що там smart money працює чи не працює. Друзі, все працює, просто потрібно знати, в які моменти цим користуватися. Це дуже-дуже важливо. Так, друзі, якщо починаєте торгувати, перше, що вам потрібно засвоїти, це ризик менеджмент. Тобто обережно відноситися до свого депозиту. Далі визначати ключові рівні. Тобто дивитесь, де була найбільша реакція ціни в минулому, там є шанс на відскок або пробій. Тобто у ефіріумі дуже класно видно, що якщо ефіріум доторкався до 4К, він завжди падав. Ось так. Але зараз можемо сходити на 5К, тому що, ну, ринок міняється. Далі, з приводу кількості угод. Друзі, ви повинні зрозуміти, що професіонали Професіонали просто чекають угоду, буває по кілька днів, навіть тижнів. Тобто, якщо ви відкриваєте десятки угод у день, це вже ви або вчитеся, або ви займаєтесь не трейдингом. Якщо вчитеся, то питань до вас немає. А якщо ви просто відкриваєте заради того, щоб відкрити, без розборів помилок і так далі, то до вас вже є питання. Ось так. Я люблю чекати, я люблю піймати прямо угоду і зайти в неї. Тобто є рівень, куди ціна ще не дійшла, і я можу чекати просто декілька годин, буває навіть кілька днів. Це абсолютно нормально. Так, друзі, лайкніть цей відос. Нагадую, підписуйтесь на телеграм-канал, де ми торгуємо, де я даю угоди. Посилання у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Там 9 з 10, 8, 9 з 10 угод у плюс. Тобто мінуси, звісно, бувають, але стараюся якомога краще угоди для вас знаходити. Це безкоштовний телеграм-канал. Підписуйтесь. Посилання у описі до цього відео. Також реєструйтеся на біржі, на якій я торгую. Це безкоштовно теж. Якщо ви хочете маленькі комісії. Звісно, мої угоди можна повторювати там із Binance, з Bybit, але ви будете просто більші комісії платити. Ось так. Далі, друзі, торгівля на новинах. Коли виходить важлива новина, я не стрибаю відразу в угоду. Я даю ринку 10-15 хвилин переварити інформацію, знаєте, так, прийти в себе, а далі вже відкриваю угоду. Тому що перший рух є хибним, ну, частіше за все. Ось так. Тобто відразу не потрібно заскакувати в угоду, якщо ви бачите, що вийшли новини, вони не дуже гарні, і ринок пішов вниз. Не потрібно відразу відкривати угоду в шорт, тобто поспостерігайте. Далі, друзі, що робити після серії збитків? От якщо ви новачок і піймали серію збитків, або якщо ви навіть професійний трейдер і піймали серію збитків. Ну, перше, вам потрібно взяти 1-2 дні на відпочинок. Тобто, щоб у вас не було цього відчуття відігратися і так далі. Це дуже таке негарне відчуття. Потихеньку, потихеньку, потихеньку повертайтеся в ринок. Ось так. Зменшіть об'єми, передивіться свою стратегію. Тобто, якщо у вас, ну, проаналізуйте помилки, поверніться до більш простих стратегій. Якщо ви тестували і пішли в збитки, то щось ви робите не так.
Крипта — це не про швидкість, хто б там що не казав. Це про виваженість і впевненість. Ще хочу сказати про ваше відношення до мінусів. Ви не повинні закривати кожну угоду в плюс. Ви повинні закривати більшість угод у плюс, ніж у мінус. Тобто не потрібно, якщо ви піймали мінус, одразу там засмучуватися і так далі. Якщо вам складно самим торгувати, ви можете підписатись на наше ком'юніті, я там даю поради, я там даю угоди, я там розписую, закрив угоду, відкрив угоду, свою ціну входу, ну просто все розписую, максимально зрозуміло, можете спробувати ще так поторгувати там зі мною. Це безкоштовно. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Так, що ще хочеться сказати, друзі? У вас повинен бути чіткий план ще до того, як ви увійшли в угоду. Тобто, якщо ви заходите в угоду просто, якщо у вас немає плану, ще й закотлетили на великий депозит, то краще так не робити. Ви повинні прокинулися, проаналізували біткоін. Ага, бачите, сьогодні там в лонг все збирається. Все, буду лонгувати. Глянули, чи є на сьогодні якісь новини. Далі спрогнозувати, спробували, хоча б просто спробували, як ринок зреагує на ці новини, і потім вже тільки починаєте торгувати, відкривати угоди. Тобто за трендом обов'язково. Ось так. Тобто у вас повинна бути дисципліна. Дисципліна у крипті – це головне, тому що ринок так і хоче вас підловити. Це дуже-дуже важливо. Для всіх новеньких, хто приєднується, мене звати Макс, я займаюся трейдингом, я займаюся криптою. Кому цікаво, хто хоче повторювати за мною мої угоди, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі, там 8-9 з 10 угод у плюс. Я даю там безкоштовно угоди. Ми сьогодні дуже класно зашортили монетку, тобто це означає, що ми відкрили угоду на те, що монетка буде падати в ціні, вона взяла і впала в ціні, і ми забрали свій профіт. Ось так. Це було виважено навіть у вихідний день, сьогодні вихідний день, сьогодні неділя. Тим не менше, ми забрали свій профіт. Чому? Тому що був чіткий план.
І дивіться, якщо біткоін росте, вся альта тягнеться за ним, запам'ятайте це правило, то більш безпечно, якщо ви новачок, буде відкривати лонгові угоди. Тобто не намагайтеся йти відразу проти ринку. Це потрібно бути більш професіоналом і засвоїти такий вид торгівлі, як скальпінг. Тоді можна вже ходити проти ринку. Я вже люблю відкрити угоду проти ринку, але в мене досвіду трошки більше, ніж там у новачка. Набагато більше, я б сказав. Ось так. Так, друзі, ну що хочеться сказати. Ще раз покажу угоди. Це ж Z плюс 197 доларів в мене, Філ плюс 130, ну Зен ще тримаю, там ще є угоди. Ось так. Підписуйтесь на телеграм-канал. Сподіваюсь, було корисно таки, знаєте, розмова з трейдером. Підписуйтесь, посилання у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Також реєструйтеся на біржі, якщо хочете собі маленькі комісії. Посилання теж у описі до цього відео. Я сам перейшов з Binance, щоб ви розуміли. На Bybit теж пробував торгувати, на Binance, але от мені BingX більше всього сподобався. Підписуйтесь на канал, буду виходити до вас потихеньку в ефіри, підтримувати вас. Під час угод теж буду старатися виходити. Я думаю, буде цікаво. Що ще хочеться сказати? Якщо залишите якийсь коментар під відео, буду дуже вдячний. Якщо не знаєте, що написати, просто можете написати там «класний ефір, дякую за ефір», там щось корисне для себе почув. Просто плюсик написати <laughs> буквально. Це для просування відео. Якщо зробите, буду дуже-дуже вдячним. Ось так. Також буду знімати ще відео. Тобто це будуть такі трансляції, які можна буде подивитися у записі. Тут будуть відкривати і угоди будемо відкривати. І щоб люди змогли у записі подивитися, і аналізувати тут будемо потихеньку. Так, все, друзі, всіх обіймаю, пішов готувати наступні угоди. Підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там ми торгуємо не на Ютубі, а в телеграм-каналі. Посилання в описі до цього відео. Все, друзі, всім гарного дня.